Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Поки завантажується відео, запишу анонс події, яка буде завтра. Дуже цікавої, крутої події. Буде ще один сеанс одночасної гри з нашим одним з найсильніших тренерів школи, майстром Фіде. Він знову буде балансувати на, на канаті, незрозуміло, як він це буде робити, але сеанс буде без додавання часу. У кожного, навіть у новачків, як ми бачили минулого разу, буде шанс виграти. Так, вони можуть їм не скористатися, але величезні шанси виграти будуть. Буде цікаво, а ще дуже важливо, що ми при цьому е- награємо цікаву для нас позицію. Саме ту позицію, про яку ми е- дізналися багато нового та корисного на нашій вчорашній зустрічі, теж у рамках, у форматі «Найкращий шаховий абонемент у світі». Буде цікава позиція, ми це награємо. Потім я, як завжди, проаналізую ваші партії, дам поради, і ваші знання у цих варіантах збільшаться. Отож, не буду довго казати, як зіграти в сеансі. Щоб просто зіграти в сеансі без аналізу вашої партії, достатньо мати будь-який абонемент школи шахів ШУП. І ви можете зіграти в сеансі, отримавши заздалегідь позицію, яку треба підготувати, якщо ви, звичайно, не хочете з дебюта розлетітися. Е, якщо ж ви хочете, щоб ваші партії проаналізували, то це робиться дуже легко. Проаналізував я, міжнародний гросмейстер. І щоб ви отримали проаналізовані не лише свої партії, а й партії інших учасників сеансу. Тобто, щоб ви мали гарні знання по цьому дебютному варіанту. Що для цього потрібно робити? Власникам найкращого шахового абонементу просто сказати: сьогодні ми хочемо зіграти, отримати позицію, готувати її і завтра лупити нашого майстра. Якщо ви не маєте найкращий шаховий абонемент, найлегше це замовити цей абонемент по акційній ціні, яка буде діяти до Чорної п'ятниці. Це коштує з моменту придбання і на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік, враховуючи зустрічі зі мною, як індивідуальні та й колективні, аналіз ваших партій і багато чого корисного. Про абонемент можете почитати детально на нашому сайті або у Ютубі. Ось, наприклад, я сьогодні виклав відео, зараз викладаю тактичні фокуси у гамбіті Еванса за рекомендацією чемпіону світу, найкращий шаховий абонемент, найкращий у світі шаховий абонемент. Так ось, так ось, е- можна придбати цей абонемент, або ви не можете ще зараз придбати абонемент, чи ще думаєте, то можна просто зіграти в турнірі без Аналізу вашої партії. Це буде коштувати триста гривень, триста гривень для будь-кого, двісті гривень для учнів або клієнтів нашої школи. Якщо ви хочете зіграти з і отримати аналіз як своєї гри, так і ігор інших шахістів від міжнародного гросмейстра, то ця послуга коштує для всіх дві з половиною тисячі гривень, для учнів нашої школи або клієнтів нашої школи дві тисячі гривень. Ну, начебто сказав все. А не все. А чому ж ви не питаєте, коли буде ця зустріч? Завтра, у п'ятницю, двадцять другого, що це в нас, листопада, о, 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 ну як, щоб було зручніше, давайте о дев'ятнадцятій тридцять за Києвом. Я сподіваюся, всі встигнуть приїхати з роботи і ще не заснуть. Приділіть завтра час дуже цікавій грі, отримайте нові знання і спробуйте відлупцювати майстра. А якщо хочете ще й закласти фундамент для ваших майбутніх перемог, то замовте аналіз цих партій. Школа шахів ШУП. Ми працюємо для вашого настрою та для ваших яскравих та впевнених перемог.